Ну чого, тут, ну, я з метр 80, метр 86 туди сідаю спокійно. Так, найдешевший колія в МТЗ яка там, ну, в принципі, всі йдуть трактори з колією метр 20, то навіть от. Ви синій берете? Який синій берете? Оцей, цей чи цей? Соліс 105, так, замечательно. Солісів 105, звісно, вибір здоровий. Ви синій берете? Який синій берете? Оцей, цей чи цей? Соліс 105, так, замечательно. Солісів 105, звісно, вибір здоровий.